Під час проекту «Діалог з країною» впродовж 10 днів на урядовий контакт-центр надійшла понад 21 тисяча звернень від жителів різних регіонів України. З них 345 від мешканців Полтавщини. В цілому місцеві органи влади опрацювали більше 4 тисяч заявок. Більшість з них вже вирішені. Як говорить Микола Перепелиця, по завершенню проекту багато мешканців Полтавщини почали звертатись до органів влади по допомогу у вирішенні проблемних питань.
Третя частина від загальної кількості – це питання соціального захисту, 15% – це питання будівництва, порядка 10% – це комунальне господарство, охорона здоров'я.
На сьогодні з адміністрації президента до обласної державної адміністрації надійшло 366 звернень. Більшість з них від мешканців обласного центру. Питання висвітлення у 34 вже вирішені. Щодо 229 люди отримали роз'яснення. Микола Перепелиця говорить, люди звертаються до президента. Подекуди просто від незнання того, як по-іншому можна вирішити проблему.
Багато із цих звернень можна було вирішувати на місці. Багато із цих звернень люди звертались до президента, тому що не знали, куди звернутися.
Микола Перепелиця зауважив, що задля того, аби президент отримував менше звернень від громадян, владі на місцях потрібно активізувати роботу із громадськістю та повною мірою використовувати надані їм повноваження.